А хочете знати, звідкиля надходить кореспонденція до адвоката? Давайте подивимось. Ось є Косівський районний суд нам надіслав рішення суду. А ось Вінницький апеляційний суд. А ось Радомишльський районний суд Житомирської області. Секретаріат уповноваженої, уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Далі Ізюмський Р Т Ц К С П надіслав навіть нам якийсь лист. Рокитнівський районний суд Рівненської області. Далі Івано-Франківський обласний державний нотаріальний архів, м, Служба у справах дітей виконавчого комітету, Шаргородський районний суд, комунальне некомерційне підприємство Обласна клінічна лікарня, ДТЕК Київські регіональні мережі і Рахівський районний суд Закарпатської області. Коротше кажучи, як ви розумієте, за кожним цим листом стоять долі людей. Якісь папірці, однак, визначають майбутнє. Такі от чудеса. А які листи любите отримувати ви?